Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися, е, як то говорять, <laughs> срочні новості. <laughs> Урсула фон дер Ляєн приїхала до Києва. Давайте дивитися мету візиту. Я так розумію, е, візит був неоголошеним, вже дізналися, як приїхала. Тому давайте, Урсула фон дер Ляєн в Києві. Яка мета її візиту? Причина та мета візиту в Київ. Урсула фон дер Ляєн в Києві. Причина та мета візиту. Ну, знаєте, виходячи із останньої колонки, то це можна сказати взагалі, що вона хоче перевірити, як ми рухаємося на шляху, мабуть, же ж до Європейського Союзу, тому що випадає зірка. І королева жезлів говорить про те, як ми працюємо над цим питанням, тобто наскільки гарно, наскільки добре воно продвигається, це питання. Ну, тобто там вже є умови. Тут мені ця десятка мечів не дуже подобається, зараз ми її будемо розкривати. Так, вісім жезлів нам говорить про те, що це, е, скоріше за все, візит якийсь, знаєте, або, знаєте, на скору руку якось запланований, тому що карта швидкості і карта швидкого вибору. А ну давайте розкривати, про що тут вісім жезлів? Дурень. Ну, по-перше, вона приїхала з якоюсь інформацією, це однозначно. Тут по сім пентаклів це швидкість передачі інформації з точки А в точку Б, якоїсь важливої. Щось таке, що не можна було передати, там, наприклад, по Zoom, там, спілкуючись, або в такому сенсі. І це е, конкретно стосується того, щоб зрушити з мертвої точки якесь питання, яке не рухається. Тобто по четвірки кубків в цій колоді, це коли ти отак от сидиш біля телевізора і нічого не, ну, знаєте, не робиш просто. Це карта підміни цілі. І Це все за рахунок інформації. Ця інформація повинна щось змінити. І двійка жезлів нам говорить про те, що ця інформація повинна бути настільки важливою, що вона повинна, або Урсула впевнена, що ця інформація всі перешкоди подолає. Тому що по двійки жезлів це коли ти долаєш ці перешкоди за рахунок того, що ти впевнений у своїх силах. Тобто от ця інформація дає якусь впевненість і вибір якийсь прийнятий правильний. І по е, пажу жезлів тут, скоріше за все, вибір зав'язаний от по часу, це вчасно, тому що ти приходиш, знаєте, тебе запросили, як то кажуть, в гості, ти приходиш вчасно, і ти приходиш не з пустими руками. Тому я думаю, що те, що вона привезла, це, скоріше за все, щось пов'язане з інформацією, а, якісь подарунки стосовно інформації. Ну, відкрий мені пажа жезлів. Ну да, інформація. Король кубків, десять кубків і відлюдник. Ага, відлюдник. А від чого треба відмовитися? Або вона відмовляє в чомусь нам. Ану, відлюдник, прошу. Сім жезлів. Сім, сім мечів, верніше. Король жезлів. І карта сім кубків. Ем... Знаєте, таке враження, що тут треба як якісь пріоритети розставити. Тому що, е, якщо відкриваєш відлюдника, відмовитися від, від якихось соблазнів або... Е, тобто якісь предложення, від яких слід від, по ітогу відмовлятися. І тут же ж по, по пажу ще якісь подарунки. Тобто тут якісь... І якщо розкриваєш, сім мечів говорить про те, що все якимось способом робиться нестандартним. Тобто, як би це не було, ну, знаєте, в мене таке враження, що через десятку кубків це от е, карта такого якогось пафосу, карта, коли все на показ. Ну, тобто тут церемонія, тебе отак от зустрічають люди. І е, таке враження, що е, цей приїзд, тому він був такий секретний, тому що вони е, конкретно відмовляються від оцього показушності у цієї. Тобто будуть якісь запропонування, е, буде якась інформація, але е, вони її подадуть не так, як цього очікують. Ну, тобто, е, розумієте, я так для себе бачу цю картину, що це...
Ну, спеціально заплановано для того, щоб, ну, якби менше уваги на це звертали. Тобто відмовляються від цього фарсу. Ну, тобто сюрпризи, з чимся вона приїхала, але вони відмовляться хизуватися цим. Ну, тобто, скоріш за все, якісь вони заяви зроблять, ну, що там щось обговорили, але ну, це не буде отак от показушно якось. Ну, тобто, це такий візит, якийсь він як не на загал, я би так сказала, тому що тут по відлюднику від цієї показушності, від пафоса відмовляються. І е, ці карти, якщо відлюдника відкриваєш, вони говорять, що е, у цього тут ще через короля жезлів, через показушність, цю, через наіграність, сім кубків ще тут говорить про підсвідомість, тобто, ну, якби не буде оцього циркачества, якось воно буде все більш аскетично, я би так сказала, тобто якось це сухо подадуть, не так, як це очікують от по дев'ятки кубків, не на загал. Тобто якісь сюрпризи привезла, або щось будуть таке обговорювати, але воно не на загал. Конкретно от рух, наш рух до зірки, я так розумію, до членства в Європейському Союзі, роботи над цим рухом. Відкрий мені десятку мечів, прошу. Колесниця, рицарь кубків і е, трійка жезлів. Ну тут конкретно о, сам оцей рух, ось він і випав, колесниця. Е, таке враження, що це не сильно зрозуміло, як ти рухаєшся. Тому що у цього рицаря по кубкам, його за цією завісою води ти не знаєш, що тебе чекає, і конкретно тут випадає трійка мечів. Це якісь небезпеки пов'язані з цим. Тобто, я так розумію, її візит е, пов'язаний з тим, що все йде не так гладко, як хотілося би. І вона, я так розумію, приїжджає конкретно скоригувати цю роботу по королеві жезлів. Я так думаю, це ось вона і є. Вона цю роботу буде коригувати, вона якби як оцей е, тут е, ну, врач, який призваний допомогти пацієнту. Е, ну, і конкретно це пов'язане з направленням руху до цієї цілі. Ану, відкрий мені зірку. Ну да, допомогти. П'ять мечів, вісім, вісім мечів і вісім пентаклів. Тут, знаєте, по п'ять мечів це коли тобі, типу, нікому допомогти, ти от сидиш такий в апатії, і от страшно тобі. І вісім пентаклів говорить про те, що ти е, Ну, вони можуть, ну, в першу чергу і по телевізору щось показати, наприклад, там, да, заяву якусь зробити, але вона не буде відповідати тій е, роботі, яку, ну, тому питанню, з яким вона приїхала насправді. Тому що по вісім пентаклів тут ти е, набиваєш оце тату, ну ти м, не змінюєш своєї натури, розумієте? Ти залишаєшся тим, ким ти залишаєшся. Тобто я так розумію, що питання стоїть в тому, що ми в якомусь, ну от є ж якісь, наприклад, ступеньки, коли ми приближаємося до вступу, наприклад, в Євросоюз. Я так розумію, що на якійсь сходинки ми заштопорилися, тому що по татуїровці оцій, від того, що ти це тату набив, ти свою сутність не змінив, по суті. Ну, якби ти залишився тим, хто ти є. І е, я так розумію, що цей візит пов'язаний конкретно от з цим, що десь на якійсь от сходинці ми не рухаємося. І її візит пов'язаний з тим, щоб вказати нам конкретно, ну, якби направлення, куди нам треба рухатися. Тому що, ну, тут ще, знаєте, оцей рицар, він випав спиною до зірки. Тобто таке враження, як будто ми, ну, не в ту сторону рухаємося. І оцю інформацію, яку вона привезла, не, її, в принципі, я так розумію, на широкий загал не винесуть. Тобто тут не буде отакої, відмовляться від показушності, але це призвано для того, щоб оцей рух по колесниці якось прояснити. Тобто є якісь скриті загрози на, на шляху е, вирішення питання, з яким вона приїхала. Ну, так як вона займається в основному вступ, ну, шляхом нашого вступу до Євросоюзу, то я так розумію, що це питання буде розглядатися. Е, а ну, відкрий мені цю трійку мечів, що за загрози? Ну, шлях, вісім кубків, трійка пентаклів, робота. Ми не зна... заштопорилися ми, в цьому заключається весь сенс. Тобто проробляли, проробляли роботу от по королеві кубків і заштопорилися. От конкретно карти говорять про те, що ми вийшли з зони комфорту, з насиженого місця, рухаємо, ну, впереді нас жде довгий шлях. Над цим шляхом треба майстерно працювати, а ми зараз отак от по дев'ятки мечів сидимо, як оце, знаєте, і не в клітці, і не рухаємося кудись далі. Тобто треба, тому тут оцей рицар кубків і випадає. Тобто ми не знаємо, що нас за цією завісою чекає, і руху немає, він заштопорився. Тобто я так розумію, що вона приїхала оці питання просто, у, ну, знаєте, вирішити. За рахунок якоїсь інформації, за рахунок припіднесених якихось вчасно моментів, Ну, тобто, ну, я не скажу сюрпризи, це звучить якось, знаєте, не дуже гарно, але, ну, з чимось вона приїхала, що призвано направити нас в нужному, ну, щоб ми в нужному направленні рухалися, тому що, ну, знаєте, по вісім пентаклів це, е, ну, е, можливо, десь якась е, на корупційній складовій там десь застрягли, тому що є ж конкретні пункти, якими треба слідувати, конкретні закони, які треба приймати. Можливо, ми застряли на прийнятті якогось закону і не рухаємося, розумієте? Тобто там про, є ж там різні закони, там і про олігархат, там і там про всяке таке, типу там боротьба з корупцією, там реформування там судової системи, там їх купа цих питань. Я так розумію, що її візит пов'язаний з тим, щоби, ну, прояснити якийсь, якщо це стосується, наприклад, якогось закону, який заштопорився, то внести туди ясність і зрушити це з мертвої точки, щоб ця колесниця поїхала і майбутнє прояснилося. І щоб ми нарешті змогли от рухатися по дев'ятки жезлів, щоб ми не сиділи на одному місці. Тобто її візит пов'язаний з допомогою, тобто якесь питання треба підняти і реанімувати. Але я так розумію, що заяв таких пафосних на рахунок цього зроблено не буде, тому що йде відлюдник, тобто щось вона привезла, з чимось вона приїхала допомогти, але про це, е, ну, на загал, от король жезлів, тут такий показушний король, ну, не скажуть. Заявлять, що там ідуть на шляху, там от рухаються, але... А з чим пов'язана сім пентаклів ця інформація? Ану, відкрий сім пентаклів. Імператриця, імператор і е, паж кубків. Тобто, знаєте, е, щоби, щоби зайти у ці двері за імператрицею, у цей сад, потрібно приймати рішення якісь відповідні. І ці рішення повинні бути по рицарю кубків, повинні бути інструменти, якими це рішення, якими це рішення буде прийматися. Тобто я так розумію, що є недопрацювання в законах, тому що по рицарю кубків це от, ну, ой, рицарь, паж, це людина, яка от шукає воду, і вона орієнтується не тільки на свої інстинкти, наприклад, да, там і на досвід, але в неї є відповідний інструмент, як цю воду знайти. Тобто я так розумію, що щоб зрушити з місця питання, зайти у ці двері, наприклад, да, якщо це пов'язано зі вступом Європейського Союзу, в Європейський Союз, продвинутися, да, там на крок уперед в цей сад, Потрібно по імператору приймати закони, і щоб були відповідні механізми регулювання, впливу і так далі. Тобто я так розумію, що ця інформація ну, призвана якби е, вирішити це питання, тому що по двійки жезлів в цій колоді це ти все-таки можеш і розумієш, як це зробити. Тобто сила е, ну, впевненості в тебе є. Тобто вона приїхала впевнена в те, що це, це питання зможуть вирішити. Але тут за рахунок того, що ну, тут ще це все на загал не винесеться. Тобто якось вони його, якщо будуть виступати е, ну, на брифінгу, заяви робити, то ці заяви будуть по сім мечів, вони будуть трохи перекручені. Тобто, ну, сенс якийсь збережеться, там офіційні заяви дадуть, але вони будуть більше, ну, награними такими, знаєте, а ну, суть скриють. Я так розумію. Ну, тобто, якийсь, якийсь закон заштопорився, немає зараз руху. Щось в такому сенсі. Ну, будемо спостерігати, що вона там привезла. Все одно, якщо, ой, якщо сьогодні нам не скажуть, то в будь-якому випадку а, десь там якісь політологи, хтось буде це все проговорювати. І я думаю, буде детальніше зрозуміло а, цілі її візиту, десь якісь припущення будуть робити експерти, і там уже можна буде зробити висновок на рахунок чого і з чим вона приїжджала. Але, ну, прямо нам не скажуть про це. Ну, це пов'язане от з нашим рухом в Європейський Союз і конкретно з тим, що ми зараз а, застигли. Тобто по е, трійки пентаклів тут не проводиться, е, знаєте, якісна робота, щоб при, преодолеть наступну сходинку до Європейського Союзу. Десь ми заштопорилися, от ми не рухаємося по дев'ять мечів. Тобто її візит являється е, таким, знаєте, мабуть, якимсь пінком для нас, призваний зрушити цю ситуацію. Так, ну всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!